11. Я прокинулася серед ночі. Все моє тіло боліло. До того ж і лежала я у вкрай незручній позі, на спині трохи повернувшись до вікна. Одна рука зігнута спочивала на подушці, друга витяглась на ковдрі. Очі мої розплющились, мозок насторожився. З першого погляду здавалося, що я просто не можу заснути. Та насправді все було не так. Мене оточувала важка оксамитова тиша мертвих нічних годин. Мої порізи щеміли, синці ломило, хоч цілий день після падіння я почувалася більш-менш непогано. Слід було би встати, взяти таблетку аспірину та ліки на кухні, далеко внизу. І доведеться докласти серйозних зусиль, щоб дістатися туди. Мені не хотілося ворушитися. До того ж у повітрі було холодно, і я воліла залишатися в теплому ліжку. Я спокійно лежала і дивилася на вигини стелі. Невдовзі за вікном з'явилося бліде сяєво. Спочатку слабке, воно швидко яскравішало. Захисний ліхтар. Це його промені потрапили в кімнату, примудрившись освітити ще й вулицю аж дорогу. Кожні 3,5 хвилини він спалахував і суворо сяяв рівно 30 секунд, а тоді згасав. Офіційно це мало зберігати дороги в безпеці, відганяючи гостей. Насправді ж численні привиди вештались, де їм заманеться, і ліхтарі лише переконували людей, що влада намагається робити хоч що-небудь. І це, як на мене, спрацьовувало, створювало якусь подобу затишку. Та коли ліхтар згасав, ніч ставала ще чорніша. Коли світло спалахувало, я могла розгледіти окремі деталі своєї кімнати. Балки на стелі, залізні грати на вікні, благеньку шафу, де висіли самі мої вішаки. Більше туди просто нічого не влізло. Саме тому я зазвичай звалювала свій одяг купою на стільці біля дверей. Краєм ока мені було видно її. Ця купа зростала щодня і щогодини. Завтра треба буде перебрати її. Завтра. Локвудове обличчя було таке сміливе, впевнене, попри все, що сталося. Але ж таких завтра нам залишилось небагато. 4 тижні. 4 тижні, щоб роздобути неймовірну суму грошей. А це ж я наполягала, щоб ми залишились у будинку після першого нападу дівчини-привида. Це я знову вирішила зіткнутися із тією дівчиною, хоч легше було просто зібрати речі і податися звідти геть. Це моя провина. Я прийняла хибне рішення, як на Вайнсберзькому млині. Тоді я зневажила своє чуття, цього разу послухалась, та воно помилилось. Обидва випадки призвели до катастрофи. Кінцевий результат виявився той самий. Я все зіпсувала, тому катастрофа й сталася. Захисний ліхтар на вулиці знову згас. Кімната занурилась у темряву. Я досі не ворушилась, сподіваючись, що мені вдасться заснути. Марні надії. Мені було надто боляче, надто соромно, надто не хотілося спати. Ще й ця холоднеча. Я навіть подумала, чи не взяти ще одну ковдру з сушилки в долішній душовій. Дуже холодно. Моє серце трохи тремтіло, поки я лежала в ліжку. Звідки такий холод? Він нітрохи не скидався на той, що зазвичай панував у середині листопада. Це був холод, через який залишається пара в повітрі від подиху. Холод, який укриває середини шибки кришталевим павутинням. То був холод, добре знайомий мені, від якого німіли легені, Я широко розплющила очі. Темрява. Навіть без захисного ліхтаря за вікном було помітно ясніше, ніж у моїй кімнаті. Я прислухалась. І почула тільки, як стугонить кров у моїх вухах. Серце билося так гучно, що могло вискочити з грудей по-справжньому. Всі мої м'язи напружились. Я відчувала кожен дюйм своєї нічної сорочки, що торкався шкіри, м'яке тепло ковдри, дотик пластиря до своїх ран. Права рука, що лежала на подушці, мимоволі здригнулася, долоня спітніла. Я нічого не бачила, не чула, але знала, я в кімнаті не сама. Якась дрібна частина мого розуму волала, щоб я скинула важку ковдру і підхопилася. Не розумію, чому я зробила те, що зробила. Тут було краще вчинити що завгодно, ніж просто безпорадно лежати, затиснувши свій страх між зубами. Просто встати, відчинити двері, зійти вниз, зробити хоч що-небудь. Проте я нерухомо лежала. Холодний струмінь пам'яті підказував мені, що йти до дверей не найкращий задум, бо я побачила. Що ж я побачила? Я чекала, чекала світла. Часом 3 хвилини тягнуться надзвичайно довго. Нарешті захисний ліхтар на розі спалахнув. Усередині великих скляних лінз блиснув магній, осяявши вулицю рівним білим світлом. На щастя, воно проникло й до мого вікна на горищі. Мій погляд зупинився на дверях. Так, саме там. Стілець із купою одягу. Купа зараз кидалась на чорну розмиту пляму, тільки була вище, ніж звичайно, набагато вище, ніж мусила бути. Якби я звелила жужмом усе своє вбрання від спідниці джемперів до шкарпеток, це ні за що не скидалось б на той високий тонкий силует, що бовванів у пітьмі біля дверей. Видиво стояло нерухомо. Десь із півхвилини я дивилась на нього, заклякнувши в ліжку. Привид скував мене так тонко і міцно, що я взагалі не могла пручатися. На дворі тим часом згас ліхтар. Я прикусила губу, зосередилась, облишила думати про те, яка я безпорадна. Моє тіло нарешті заворушилось. Я скинула з себе ковдру, перевернулася набік і скотилася на підлогу. І знову заклякла. Мої м'язи пронизав біль, рани щеміли від будь-якої спроби поворухнутись. Тепер ліжко було між мною і дверима й тим видивом, що височило біля них. Це було вже непогано. Більше, однак, нічого не змінилося. Я припала до килима, вмостивши голову на руках. Крижане повітря хльоскало мене по ногах і руках. Над килимом снувався легенький світлий серпанок, примарний туман, що часом з'являється разом з привидом. Я заплющила очі, спробувала заспокоїтись і пильно прислухалась. Це просто, коли ти повністю одягнена, споряджена, і в тебе на поясі є рапіра. А от коли ти лежиш на підлозі в рожевій з жовтим нічній сорочці, це вже не так легко. Увійти до будинку з привидом – звична справа для агента на роботі. Та коли в твоїй таки спальні за 1-2 метри від тебе стовбичить щось мертве, це річ достеменно інша.
Проте нічого надприродного я не почула, хіба що власний подих і биття власного серця. Як це в біса взагалі могло статися? На вікнах залізо. Як привид міг забратися так високо? Заспокойся, подумки наказала я собі. Поміркуй, чи є тут у кімнаті зброя? Будь-що, чим можна скористатись. Ні, мій робочий пояс залишився в кухні на столі, двома поверхами нижче. Двома поверхами! Далеко, мов до Китаю. А щодо рапіри, то вона залишилась на Шин-Роуд, обгоріла і розтоплена в полум'ї пожежі. Усі наші запаси зброї в підвалі, аж трьома поверхами нижче. В будинку, звичайно, чимало всіляких артефактів проти привидів, але всі вони висять по той бік дверей. Що ж робити? Повітря сколихнулося. Поза шкірою мені побіг мороз. Лежачи на животі, я не могла високо підняти голову, не допомагаючи собі руками. Тому мені було видно лише найближчу ніжку мого ліжка, сіру й кутасту, блідо-зелений серпанок примарного туману й стіну. Моя спина була не прикрита. Привид міг будь-якої миті опинитись поруч, а я цього навіть не помітила б. Темно довкола чи ні, але я конче мусила озирнутись. Я напружилась і приготувалась підніматись. Ліхтар на вулиці знову спалахнув. Я витягла руки, запрокинула голову і визирнула через край матраца. Моє серце зупинилося зі страху. Біля дверей нікого не було. Привид повільно й тихо пересувався. Зараз він уже навис над ліжком. Він зігнувся над постіллю, ніби щось вивчаючи. Примарні руки потяглися до матраца. Їхні довгі чорні пальці сліпо нишпорили по теплій ковдрі, під якою я нещодавно лежала. Ще трохи, ці пальці намацують мене. Я тихенько опустилась на килим. Ліжко, на якому я спала, мало не найкращий вигляд. Колись тут, напевно, спав Локвуд, багато років тому ще малою дитиною. Усі частини ліжка покривились, матрац скидався на безладну мішанину пружин та горбів. Та дещо в цьому ліжку було справді чудове. В ньому бракувало шухлядок, як у сучасних ліжках. Місця під ним цілком вистачало для пожмаканих носовичків, книжок, пилу і навіть скриньки з речами, яку я привезла з собою. Тож зрозуміло, що місця там вистачило і для мене, дівчини, що нечутно прокрадалась підлогою. Я вже не знаю, чи прокрадалась я, чи перекочувалась, і що саме при цьому перекинула чи поламала, але точно вдарилася головою і до того ж подерла пов'язку на руці, бо потім її знайшли біля ліжка закривавленою. Через секунду чи дві мене обдало холодом. Я зрозуміла, що привид шукає мене з іншого боку. Згори на мене ляпнуло щось велике і м'яке. На мить я злякалась та майже відразу зрозуміла, що це моя власна ковдра, яка впала з ліжка. Я стягла її з себе, пацуючи ногами. Вгорі над ліжком знову засяяло потойбічне світло. Темна оболонка зникла. Бліда тонка постать підповзла до мене простягти руки. Я підскочила до дверей, щосили рвонула їх і відчайдушно кинулася сходами вниз. Я вже була на другому поверсі, коли нитки холодного повітря зімкнулись на моїй шиї. «Локвуде!» – скрикнула я. «Джордж!» Локвудова кімната була ліворуч. Із-під її дверей струменіла смужка світла. Я вхопилась за клямку і озирнулася.
Бліде сяєво поволі сповзало сходами до мене. Клямка крутнулась туди-сюди, але марно. Кімнату було замкнено. Я з відчаю замолотила кулаками в двері, а зі сходів до мене вже тяглися примарні пальці. Двері відчинились. Жовте електричне світло майже засліпило мене. Локвуд стояв на порозі в смугастій піжамі й довгому темному халаті. «Люсі?» Я майнула повз нього до кімнати. «Привид у моїй спальні! Іди сюди!» Локвудове волосся було трохи скуйовджене, обличчя в синцях, утомлене, та в цілому він видавався таким, як завжди. Він ні про що не питав мене, лише позадкував, не зводячи погляду з відчинених дверей. Поруч із ним стояв комод. Локвуд відкрив горішню шухляду здоровою рукою і заходився впевнено шукати щось усередині. Я відчула приплив полегшення. Дякувати Богові! Там, напевно, в нього бомба чи каністра з сіллю, а може, й залізні стружки. Яка, власне, різниця? Щось там мусить бути. Нарешті він дістав з шухляди якусь мішанину з дерева, ниток і шматочків металу в формі фігурок звірят і пташок. Узявшись за дерев'яну палицю, до якої це все було підвішено, він почав розплутувати нитки. Я спантеличено вирячилась на нього. І це все, що в тебе є? Мої рапіри внизу. А це в біса що за бредня? Іграшка мобіль. Я бавився нею, коли був малим. Тримаю тут, і ці звірятка крутитимуться під музику. Особливо цей усміхнений жираф, мій улюбленець. Гарна, звичайна штучка, але ці фігурки залізні, Люсі. То що там у тебе сталося? Ти обідрала коліно. Привид. Спочатку темна аура, але світло з надвору її розвіяло. Потім примарне заціпеніння, туман і холод. А тепер він женеться за мною сходами. Локвуд тим часом порався з іграшкою. Коли він нарешті розплутав нитки і витяг руку, залізні фігурки вільно загойдались. «Вимкни, будь ласка, лампу над ліжком», – попросив він. Я так і зробила. Ми опинились у темряві. Жодного сяєва чи вогнів у коридорі. «Він був тут, повір мені», – прошепотіла я. «Гаразд, погляньмо за дверима. Якщо ти зараз біля ліжка, візьми з собою черевик». Ми підкралися до дверей, тримаючи перед собою іграшку, і обережно визирнули. Жодного знаку привида не було ані в коридорі, ані на сходах. «Черевик у тебе?» «Так. Ану ж бурни його в Джорджеві двері». Я розмахнулась черевиком і щосили жбурнула його через коридор. Він глухо гупнув у двері. Ми чекали, вглядаючись у темряву. Привид гнався за мною сходами вниз, пробурмотіла я. Так, я пам'ятаю, ти казала. Швидше, Джордж! Ти думаєш, це його розбудить? Ну, сонька він добрячий, але спробувати варто. А ось і він. На порозі нарешті з'явився Джордж, моргаючи, наче засліплений кажан. На ньому була широчезна блакитна піжама, завелика для нього, мабуть, розмірів на 3, і оздоблена кривими дитячими малюнками космічних кораблів та літаків. «Джордж», – мовив Локвуд, – «Люсі каже, що бачила тут у будинку гостя». «Так, бачила», – рішуче підтвердила я. «У тебе є тут на похваті залізо?» – провадив Локвуд. «Треба все перевірити». Джордж потер очі й пошукав біля пояса, тим самим намагаючись підтягти свої здоровенні штани, що от-от мали сповзти небезпечно низько. «Не знаю, можливо. Зачекайте».
Він обернувся і зник у кімнаті. Після недовгої тиші звідти долинуло порпання. Через кілька секунд Джордж повернувся з поясом, накинутим через плече, як у ковбоя. Там було все: і магнієвий порошок, і соляні бомби, і каністри з залізними стружками, і навіть посріблена склянка, що висіла на мотузці. До того ж він ніс у руках моток ланцюгів, рапіру з оздобленим руків'ям, а за пояса піжами недбало стирчав ліхтарик. На ногах у Джорджа були величезні черевики. Ми з Локвудом вирячились на нього. «Що?» – перепитав Джордж. «Так, я зберігаю трохи знаряддя у себе в спальні. Якщо хочеш, бери соляну бомбу, Локвуде». Локвуд брязнув своєю іграшкою. «Ні, мені вистачить і цього». «Як собі знаєш. То де він з'явився, той привид?» Кількома словами я пояснила їм усе. Локвуд віддав наказ, і ми вирушили сходами нагору. На мій подив, дорога була вільна. Через кожні кілька сходинок ми зупинялись і слухали, та все марно. Зник моторошний холод, розвіявся примарний туман, мовчало моє внутрішнє чуття. Джордж із Локвудом усе старанно оглянули, попри те, що Джорджеві штани от-от мали впасти під тягарем знаряддя. Нарешті ми зайшли до моєї спальні. Джордж увімкнув ліхтарик і обвів ним кімнату. Усюди було темно й тихо. Зібгана ковдра була там, де я її залишила, біля мого розореного ліжка. Одяг зі стільця я скинула, коли прокрадалася до дверей. Тепер він жужмом лежав на підлозі. «Нічого немає», – мовив Джордж. «Ти справді бачила щось, Люсі?» «Звичайно, бачила». Зітхнула я, хутко підійшла до вікна і поглянула вниз на вулицю. Хоч тепер, правду кажучи, не відчуваю нічого. Локвуд став навколішки і зазирнув під ліжко. Як я зрозумів з твоєї розповіді, привид був слабкий. Пересувався повільно, ледве відчував і себе, і те, що довкола. Інакше він неодмінно спіймав би тебе. Можливо, йому бракувало енергії, він мусив повернутися до джерела. «І де ж нам шукати це джерело?» – запитав Джордж. «Яким таємничим чином воно могло з'явитись у кімнаті Люсі? Будинок чудово захищений, сюди ніщо не могло проникнути». Він зазирнув до моєї шафи, тримаючи на поготові рапіру. «Тут немає нічого, крім гарненьких блузок і спідничок. О, Люсі! Я ніколи не бачив, щоб ти надягала таке». Я ляснула дверцями шафи, мало не прищемив його товсту руку. «Я ж кажу тобі, Джордж, що бачила привида. Що я, по-твоєму, не добачаю?» «Ні, ти, мабуть, просто помилилась». «Ну, тоді це все дурниці», – перервав нас Локвуд. «Хіба що Люсі принесла сюди якийсь артефакт із підвалу? Люсі, ти часом не зробила це? Ти не взяла б, скажімо, піратську руку, щоб розгледіти її зблизька, а потім забула повернути її на місце?» Я ледве стрималась від розлюченого крику. «Що за нісенітниця? Звичайно ж ні! Я навіть і не мрію про такі речі, такі небезпечні речі. Ой». Нічого, Джордж теж раз по раз забуває склянку з привидом. Локвуд поглянув мені в обличчя. «Що з тобою, Люсі?» «Ой, ой, нічого. Що з тобою? Тебе є щось небезпечне?» Я подивилася на нього. «Так», – пошепки промовила я.
Думаю, що є. Джордж із Локвудом разом обернулися до мене, ставши спинами до шафи й купи шмаття на підлозі. Тільки-но вони заговорили, як біля стіни спалахнуло сяєво. Просто з підлоги за ними виросла постать. Я бачила довгі худі руки й ноги, сукню з жовтогорячими квітами, біляві локони, що майоріли, мов клуби туману, спотворене шаленою люттю обличчя. Я скрикнула. Хлопці обернулися, перш ніж пальці з гострими нігтями вп'ялися в їхні шиї. Джордж махнув рапірою, встромивши її в край моєї шафи. Локвуд якось химерно крутнув своєю іграшкою. Сила заліза вдарила привид. Дівчина зникла. Хвиля холодного повітря прокотилась кімнатою, щільно притиснувши нічну сорочку мені до ніг. Моя кімната на горищі занурилася в темряву. Хтось із хлопців кахикнув. То був Джордж, що силкувався висмикнути на волю свою рапіру. Люсі. Локвудів голос лунав небезпечно тихо. Це було схоже. Так, саме так. Пробачте. Джордж нарешті витяг клинок. Тоді незграбно ступив у бік і поставив рапіру вістрям біля своїх черевиків. Я побачила, як він спохмурнів, нахилився і підібрав щось біля стільця з купи розкиданого одягу. «Ой!» – зненацька промовив він. «Яке холодне!» Локвуд узяв ліхтарик і освітив річ, що звисала з Джорджевих пальців. Трохи пом'ятий кулон крутився на тоненькому золотому ланцюжку. Локвуд із Джорджем утупились у нього, а потім у мене. Джордж узяв з пояса посріблену склянку, заховав туди кольє й клацнув кришечкою. Локвуд підняв ліхтарик. Його промінь ніби мовчки звинувачував мене. «Так», – промовила я, – «це кольє тієї дівчини. Ви ж знаєте, що я збиралась розповісти вам про нього». Стоячи в пом'ятій нічній сорочці, пов'язках із розпатленим волоссям, я всміхнулася до них так лагідно, як тільки змогла.